Тільки виїжджати з дому, дивлюсь, закінчився ом- омивач. Думаю, ладно, поїду на ОККО, куплю омивача. Заїжджаю, беру собі літній чотирьохлітровий, заливаю, е, пшикаю, а вікно реально витирається. Тобто е, по якості е, я перед тим купив якийсь, е, якийсь дешевший, не пам'ятаю бренду, не хочу нікого е, образити, образити. Тому е, суть в тому, що просто взяв якийсь дешевший. На ОККО ціна, в принципі, відносно ринку, можливо, трішки вище, але по якості реально омивач хороший. Я пшикнув, чик, тобто вікно помилось, е, ну абсолютно адекватно це все виглядає. І в принципі, якщо чесно, м, ем, на- зручно було списати це балами, тобто такі віртуальні гроші. Вони і так накопичуються, і так е, люди заправляються. Та? Але тут приїхав, е, він- вони мені кажуть, у вас на фішці достатньо балів, щоб списати за омивач. Я кажу, списуйте. Раз, раз, пін-код ввів. І, в принципі, все. За віртуальні гроші, умовно, я купив омивач. Ну, от це зручно. Та, пишіть свою думку, чи користуєтесь ви е, заправками ОККО і взагалі в більшості де заправляється. І цікаво подивитися, в кого, кого більше: бензинових власників чи дизельних. А можливо, взагалі на електричках люди в більшості їздять. З вами Freshavto.